Кількість та якість врожаю безпосередньо залежать від використання засобів захисту рослин. При виявленні на посівах ділянок хвороб та інших шкідників необхідно невідкладно застосовувати потрібні хімічні препарати. В іншому випадку всі зусилля, організація поливу, застосування добрив, правильна агротехніка, спрямовані на отримання високого і якісного врожаю, будуть марними. А от які препарати застосувати, щоб швидко і легко зібрати врожай? Дивіться поради агронома.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми проговоримо про процес десикації, а саме про три продукти, які ми пропонуємо: гліфовіт, десикант і гліфовіт екстра. В чому ж їх різниця? Для прикладу, гліфовіт або гліфовіт екстра – це препарати, які містять в своєму складі діючу речовину гліфосат. Ізопропамідна сіль гліфосату 480 грам на літр, у кислотному еквіваленті 360 грам на літр. Гліфовіт екстра уже калійна сіль гліфосату 663 грами на літр, у кислотному еквіваленті 540 грам на літр. І останній продукт – це десикант, містить діючу речовину дикват-дибромід і застосовується в нормах від 2 до 3 літрів на 1 гектар. Якщо у нас поля забур'янені з різних причин, погодні умови так склалися, невчасно був проведений хімічний захист гербіцидами, і нам потрібно збирати урожай, але на полі присутні бур'яни, для того, щоб полегшити процес збирання, зменшити втрати при комбайнуванні, потрібно в першу чергу використовувати препарати із діючим речовинами гліфосат. Це або гліфовіт, або гліфовіт екстра. Якщо у нас поля чисті і нам потрібно раніше зайти в поле або досить швидко підсушити насіння для того, щоб потім його не досушувати на різних установках, для цього використовується десикант. При використанні десиканту при обробці посів ми знижимо вологість насіння практично будь-якої культури до стандартної, до такої, якої потрібно для даної культури. Для різних культур це різна вологість. Для прикладу, для зернових колосових культур це має бути не більше, ніж 14% вологості. При використанні гліфовіту або гліфовіту екстру цей термін є подовженим. Якщо при використанні десиканту це 5, максимум 7 днів, то при використанні даних двох продуктів від 10 до 14 днів після обробки можемо проводити збирання. Якщо вам потрібно провести десикацію або підсушення насіння насінницьких посівів, зернових культур, сої або інших культур, найкращим рішенням і найкращим варіантом для вас буде саме обробка десикантом і даним продуктом, який не буде впливати ні на енергію проростання, ні на схожість. Гліфовіт і гліфовіт екстра зареєстровані, використовуються в посівах сої та зернових колосових культурах. Десикант в посівах соняшника, ріпаку та сої. Купуючи дані продукти наших офіційних дистриб'юторів, ви гарантовано отримуєте оригінальний та якісний продукт.
Ну а далі від слів до діла. Головний агроном товариства «Батьківщина», що на Чернігівщині, розповість про ефективність десиканту на прикладі соняшника.
В тому році у нас було 8,5 тисяч соняшника, ми обробили його десикантом і результатом ми задоволені. І в цьому році ми вирішили 15 тисяч гектарів соняшника всі обробити десикантом. Десикація робиться для того, щоб культура висохла і було якісніше збирання. Тоді, щоб ні дощі, нічого не впливало на збирання. Плюс, що він робиться швидко і якісно. В майбутньому на всіх культурах плануємо приміняти препарат українського виробника «Ukravit».
В наступній програмі агроном Олександр Мигловець розповість про хімічні препарати для захисту зернових колосових культур від широкого спектру хвороб та шкідників.